Днями Міністерство молоді та спорту України оприлюднило рейтинг ДЮСШ за дві тисячі двадцять третій рік. Другий рік поспіль очолює перелік спортивних шкіл Дніпропетровщини Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа номер один.
Знову наша Д Ю С Ш номер один отримала перше місце в області серед Д Ю С Ш і двадцять п'яте місце в Україні серед майже чотирьохсот Д Ю С Ш. Це дуже вагомий результат. Я хочу від усієї територіальної громади подякувати вам за вашу роботу, за вашу натхненну самовіддану працю.
Рейтинг Міністерства молоді та спорту України формується за результатами здобутків спортсменів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. В першій спортивній школі займається сімсот дев'яносто вісім дітей, представлені тринадцять видів спорту. Серед провідних, де найбільше здобутків – бокс, важка атлетика, акробатика та козацький двобій.
Завдяки підтримці нашої міської влади, завдяки роботі наших тренерів ми прийняли участь у двохсот сімдесяти національних змаганнях і більш ніж у тридцяти міжнародних змаганнях рівня чемпіонатів Європи, чемпіонату світу. І дуже приємно, що на цих змаганнях наші спортсмени в Україні сто сімдесят п'ять разів посідали місця на п'єдесталах пошани, це національних змаганнях, і більш як шістдесят разів посідали місця на п'єдесталах пошани міжнародних змагань.